Вітаю вас, любі малюки! Сьогодні я хочу з вами поговорити про дорожній рух, а саме про пішохідний перехід. Ідіть до мене ближче, і ми з вами розглянемо, що таке пішохідний перехід.
Подивіться, це дорога, яка знаходиться в місті. По ній їдуть машини в різних напрямках. Це пішохід, який хоче перейти дорогу. Де це можна зробити? Правильно, дорогу можна переходити лише на пішохідному переході. Давайте подивимося, як це зробить наша лялька. В неї вийшло зробити це правильно.
А зараз пропоную вам, любі малюки, разом зі мною створити свій власний піший перехід.
Для того, щоб зробити нашу аплікацію, нам потрібен чорний папір та білий ножиці, клей. Готові? Повторюйте за мною. Заздалегідь наріжте полоски з білого аркушу паперу. Наклейте по черзі кожну полоску на чорному аркуші.
Ось такий піший перехід вийшов в мене. Але це ще не все, його вдома можна обіграти.
Давайте допоможемо нашим лялькам-пішоходам перейти з однієї сторони вулицю на іншу, поки машини стоять і чекають. Пішоходи перейшли, а машини можуть тепер поїхати по своїм справам.
Любі малюки, тепер пропоную вам зробити свій піший перехід, погратися з ним. А мені вже час. До побачення!